Еле-еле душа в теле. Это, это и стиральные машины, которые стирают в два-три раза дольше, это и бойлеры, которые наполняются в два раза, три раза дольше. В летнее время, когда, допустим, вот мы подключены к частному сектору, там они включают полив воды. А полив воды – это обязательно снижение давления в системе, и у нас еще вот это вот уменьшается в два раза. То есть вообще.
З таким тиском води вдома живе чернігівець Валерій Петрович та його сусіди. Загалом чотирнадцять квартир на Красносільського, сімдесят три. Каже, ввечері та зранку, коли всі повертаються чи навпаки збираються на роботу, з крану тече лише тоненька цівка. Тоді ні попрати, ні помитися не можна взагалі. Для людей це питання тягнеться ще відколи вони заселялися в щойно зведений будинок. Адже третю чергу два їхні під'їзди при будівництві під'єднали до трубопроводу малого тиску. У дві тисячі дванадцятому Чернігівводоканал після узгодження тоді ще з ЖЕКом вирішили проблему, під'єднавшись до мереж будинку на Красносільського, сімдесят дев'ять, через які від котельні проходить водопровід підвищеного тиску.
До двадцятого року сімдесят третій будинок практично не мав жодних проблем з водопостачанням. У двадцятому році, після створення О С Б Б, вони проводили, я так розумію, ревізію в підвалі, знайшли якусь трубу, ви з'ясували, що ця труба належить іншому будинку, і звернулися до водоканалу, щоб її відключити. Ми, водоканал зважив всі за і проти і дізнався, що в принципі можна підвищити тиск на водопроводі по вулиці Красносільського і таким чином забезпечити водопостачання будинку. Але, як ви знаєте, чотирнадцятого березня сталася трагедія, була повністю зруйнована ця насосна станція, і зараз вода в цей район міста подається через все місто Чернігів.
Коли буде відбудовано знищену російськими загарбниками насосну станцію і в повній мірі відновлено водопостачання приватному сектору та сімдесят третьому будинку, невідомо. Однак це не рік і навіть не два. І на сьогодні на комунальному підприємстві бачать два шляхи розв'язання питання.
Самий простий путь – це зайти в підвальне приміщення, відкрити кран, але це мають вирішити мешканці будинку сімдесят дев'ять, бо кран цей знаходиться на території їхнього підвального приміщення і вони володіють цим приміщенням. І другий варіант є прокласти двісті п'ятдесят — триста метрів водопроводу. Ви бачите тут асфальтобетонне покриття, бачите дитячі майданчики, бачите все. Тобто з котельні обвести трубою сімдесят дев'ятий будинок і завести в сімдесят третій будинок.
Проти того, щоб поновити водопостачання, як і раніше, через сімдесят дев'ятий будинок, просто повернувши кран, голова цього О С Б Б Лариса Ревенок каже, таким чином захищає інтереси своїх мешканців.
Якщо воно прорве, куди пот- потіче вода?
Ми б хотіли, щоб якась труба, яка вона нам не треба зовсім, вона на- була у нас, і потім вона нам е, спричиняла такі, ну, неприємності. Мені ні.
Порвати трубу може будь-яку. Це не питання. Можна насверлити дір- дірок в тій трубі, і вони будуть, вона буде текти. Можна зламати кран.
За словами представника водоканалу, труба прокладена десять років тому і, згідно з гарантією виробника, має прослужити ще сорок. До сьогодні ж жодних аварій не було, і стан мереж хороший. Якщо є скарги на те, як вона прокладена, то її можна перенести всередині будинку. Питання обліку води згодом зі встановленням тут комерційного приладу обліку теж стояти не буде.
Буде обліковуватись і будинок сімдесят третій і сімдесят дев'ятий. Тобто в точці приєднання, в сімдесят дев'ятому будинку, в точці приєднання буде встановлено лічильник для сімдесят третього будинку і буде обліковуватись вся, вся вода, яка подається в цей будинок.
Щодо прокладання нової труби, то, враховуючи колосальні збитки, завдані Російською Федерацією під час активних бойових дій, ні в Чернігівводоканалу, ні в міста вільних коштів немає. І так від'ємний бюджет максимально спрямовується на відновлення пошкодженої інфраструктури. Орієнтовно двісті тисяч гривень, в які обійдеться водогін, це чимала сума, яку треба звідкись забрати і фактично витратити на те, без чого можна обійтися, каже Ігор Грищенко. Для жителів сімдесят третього будинку навіть вартість проєкту, не кажучи вже про самі роботи, непідйомна.
Если есть возможность, почему нет, почему не взять и открыть кран всего-навсего? В две тысячи двенадцатом году они раскопали, положили трубу, затратили средства, подключились туда. А теперь там оказалась частная собственность.
Я воду не даю, дає водоканал. Якщо вони хочуть користуватися мережами будинку наших людей, хай збирають зібрання загальних зборів. І хай люди даю- дають дозвіл.
Поки ж, як зазначила очільниця О С Б Б, спільно з мешканцями це питання не обговорювалося. Додамо, що ці два будинки на Красносільського не єдині з таким підключенням. Подібних у місті сотні, і рішення по них ухвалювалися десятки років тому.
Я думаю, що це просто прецедент, і це прецедент відношення людей, сусідів. І в час, коли друг другу треба допомагати, я думаю, що все треба так і вирішувати мирним способом.